Hello, hello, my English learners! Приємно вас знову бачити. Сподіваюся, що впевнено йдете шляхом до своєї мети. Продовжуємо нашу роботу, вчимося читати англійською мовою і урок номер шість. І, як завжди, почнемо його з перевірки домашнього завдання. А завдання було прочитати ось ці слова і написати до них транскрипцію. Сподіваюся, що у всіх так от в зошиті записано. Прочитаємо ще раз всі ці слова. Happy, lady, hair, hair, знову, bud, bark, spark, share, baby. Ну і трохи повторення. Пам'ятаємо, що буква сполучення S H дає нам звук Ш, і він ось так позначається в транскрипції. І буква Y у ненаголошеному складі читається як звук І. Зараз прочитаємо декілька речень. Ми не будемо їх перекладати, розбирати. Зараз ми практикуємо, відпрацьовуємо техніку. Так? Тому якщо якісь слова ви знаєте, розумієте ціле речення, супер, похваліть себе, я молодець. Якщо не знаєте, пропускайте і рухаємося далі вперед. Тому зараз натисніть на паузу, прочитайте всі ці речення, словосполучення вголос, а потім я буду читати, ви за мною повторювати, перевіряти себе і ще раз практикуватися. Отже, I save a file. I hide a lime. I made a kite. I go to a bar. I hope to drive home. A happy baby. A kind lady. To stare. A sharp stone. Чудово. Рухаємося далі. Деякі слова можна і повчити, і собі записати свій словничок. Hair. Волосся. Це слово з попереднього уроку, сподіваюся, що ви пам'ятаєте. А хто пам'ятає, що означає air? Air – це повітря, а hair – волосся. A star – зірка. To shake – трясти. A party – вечірка. Сьогодні поговоримо про букву І. Як пам'ятаєте, всі голосні в англійській мові, ну не тільки в англійській мові, можуть бути у відкритому складі або у закритому складі. І у відкритому всі голосні читаються так, як вони називаються в алфавіті. Це таке базове основне правило. Тому ці слова будуть читатися як be, she, me, Steve. А у закритому складі буква І буде читатися як практично наш український звук Е. Тому ці слова прочитаємо ось так. Step, kept, egg. Тренуємося. Натискайте на паузу, читайте ви вголос, потім перевіряєте, читайте себе, читайте за мною, повторюйте.
Belt, ten, melt, kept, desk, belly, pen. Наступна партія слів. Знов натискайте на паузу, читайте їх вголос, все робите вголос, пам'ятаєте? Тепер читаю я, ви повторюєте за мною. Fed, bell, dent, bend, left, levy, rent, help, mess, mash, set, best, end, next. Пригадаємо ще раз звук «ш». Не варто буде це пригадати і пригадувати, і пригадувати, тому що repetitio est mater studiorum. І сьогодні візьмемо ще один звук, це буде звук Ч, який передається буквосполученням C H. Тому таких два звуки Ш і Ч для нас звуки не нові, але те, як вони передаються в англійській мові, треба запам'ятати і вивчити. Потренуємося. Bench. Fetch. Якщо ви побачите не просто C H, а T C H, то це теж буде звук Ч. Тому fetch. Lash. Lash, бо буква A у закритому складі, тому E. Lash. Patch. Bash. Latch. Додамо дещо транскрипції. Пам'ятайте, завжди читайте транскрипцію, бо таким чином ви собі в природній спосіб опануєте ці знаки. Наступне слово буде match, dash, sketch. Ну і повчимо деякі слова ще. Egg – яйце. Kettle – чайник. Pen – ручка. Bed – ліжко. І тут відразу якби, хочу звернути вашу увагу на те, що є оцей е звук і є ж е, коли щелепа рухається донизу. Тут важливо це не плутати і це все дотримуватися правильної вимови. Бо, дивіться, у вас є пари слів, і це зовсім-зовсім інші слова. Зараз потренуємося їх вимовляти попарно. Pet, pet. І коли ви вимовляєте звук е, цей другий pet, слідкуйте за тим, щоб щелепа рухалася донизу. Set, sat. Met, mat. Men, man. Den, den. Send, sand. Blend, blend. Ten, ten.
Можете натиснути на паузу і ще раз вголос ці пари слів прочитати. І ми говорили сьогодні про букву І в наголошеному складі, але ж як всі голосні, вони можуть бути ще й в ненаголошеному складі. От у ненаголошеному складі буква І, як правило, читається як короткий звук І. От я перший знак транскрипції зробила дещо більшим, бо так воно зазвичай відбувається. Хоча іноді в деяких випадках воно може читатися як оцей нейтральний звук Е. Ми не будемо розбирати винятки до букви І, до її читання. Взагалі наше завдання опанувати от основні правила, тому от так і робимо. Тому от, як ви це слово прочитаєте? Я вам зробила, ну, відмітила, куди падає наголос, тому дві букви І, одна з них буде наголошена, одна з них не наголошена. То як ми це слово прочитаємо? Як defend. А як ось це слово прочитаємо, де ж три букви І, і тільки друга наголошена, це слово прочитаємо як eleven. От перша І не наголошена, це і буде цей І, а от та третя, вона була, мала бути цей нейтральний звук Е, але він був наскільки нейтральний, що практично його не вимовляли, він взагалі випав. Бачите, його взагалі немає. Тому читаємо як eleven. Але запам'ятовуємо про те, що в цілому у ненаголошеному складі буква І читається короткий звук І. Defend. Eleven. Так, eleven. Підсумуємо наш сьогоднішній урок. Говорили про букву І, про те, як вона читається у відкритому складі, повторили. Вивчили, як вона читається в закритому складі, і поговорили про те, як вона читається у ненаголошеному складі. В цілому це І. Ще ми сьогодні взяли звук Ч, ось так він позначається. От Ш, пам'ятаємо, і Ч. І, як завжди, домашнє завдання – прочитати ці слова і написати до них транскрипцію. Будьте уважні, там у вас є декілька слів двоскладових, де будуть ненаголошені голосні. І, як завжди, в кінці уроку tongue twisters – чистомовки, скоромовки, кому як подобається. Сьогодні у нас їх буде дві. Перша на звук Е, так? Зробила вам таку гарну картинку про першу скоромовку, про те, що треба посадити вологих своїх таких мокрих домашніх улюбленців на червону мокру палубу. І хай так всі гарненько сидять в рядочок. Тому читаємо спочатку разом повільно. Set wet pets on the red wet deck. Пригадуйте звук В. Wet. Ще раз. Set wet pets on the red wet deck. Тепер спробуємо швидше. Set wet pets on the red wet deck. Угу. І друга чистомовка, два звуки. Звук Е і звук Е. Я їх відмітила червоним і зеленим. Тому прочитаємо повільно.
Set a mat on the sand and get a tan. Чистомовка про те, що треба покласти килимочок на пісок і засмагати. Ви, можливо, мене запитаєте, що означає та буква A, яка відмічена е, оранжевим кольором. А вона означає наступне, що е, в цілому в слові and має бути звук е, от такий широкий гарний звук. Але як тільки ми говоримо швидко, то це службове слово, яке не несе великого значення, тому ми на ньому економимо, скажімо так. І тому ми не будемо його вимовляти як повноголосо, повністю. Звук вийде такий, ну як скорочений, редукований називається. Тому що швидше ви читаєте оці такі службові слова, то коротшими стають звуки. Тому якщо ми цю скоромовку зараз прочитаємо швидше, то це буде звучати ось так. Set a mat on the sand and get a tan. От виходить цей and get, виходить е, як отей нейтральний звук е. And. І звук д там ледь-ледь чується, практично не чується. Тому спочатку повільно. Set a mat on the sand and get a tan. Тепер пробуємо швидше. Set a mat on the sand and get a tan. Не засмучуйтесь, якщо у вас відразу не виходить так, як вам хочеться. Як казав Вінстон Черчилль, що успіх – це рухатися від поразки до поразки, не втручаю, не втрачаючи ентузіазму. Так от, ентузіазм, до речі, ви знаєте, що це означає? З грецької мови ентузіазм означає божественне натхнення, захоплення. А ентузіаст в перекладі з давньогрецької означає той, у кому є Бог. Тому я вам бажаю полюбити ось цей процес, бо любов – це щось таке справді божественне. І тоді у вас завжди буде енергія і бажання рухатися від цієї невдачі до невдачі, таким чином тренуватися, тренуватися, як то кажуть, накачати м'язи, і врешті-решт у вас обов'язково все вийде. Тож, хай щастить і до зустрічі в уроці номер сім.